Вітаю, друзі! Ви на каналі Viddil Kinokadriv. Мене звати Микита. Е, В цьому відео ми з вами будемо розмовляти про е, монтаж весільних відео. Це зараз дуже актуальна тема, так як е, можна знайти багато е, роботи, вакансій е, на посаду відеомонтажера весіль. Е, Ми, ми, до речі, про це розмовляли в минулому відео, можете його подивитись, воно буде десь тут, посилання. Я займаюся монтажем весіль вже досить довго. І в цьому відео я би хотів показати вам е, свої е, фішки, лайфхаки, як у мене проходить етап е, монтажу. Я так е, для себе поділив монтаж на декілька частин, і в цьому відео ми їх будемо всі так е, більш-менш детально розбирати. Перша — це фасовка, друга — це синхронізація, третя — це мультикам, четверта — це morning preparation, церемонія, ресепшн і evening. От, грубо кажучи, сім таких частин, з чого складається, ну, в середньому весілля. Буває, звичайно, що, е, наприклад, у арабів е, у них весілля зовсім різні. Там у них може, може все бути навіть без morning preparation і так далі. Тому тут я зараз розповідаю про такі більш-менш е, стандартні е, католицькі весілля. Отже, друзі, якщо ви вперше на цьому каналі, то раджу вам підписатися, бо тут буде виходити досить таки багато контенту про е, операторство, монтаж, режисуру, ну, в цілому про світ кіно. Фух, ну що, заставка? Отже, частина перша. Я назвав її е, фасовка. Е, перш за все, коли вам надсилають е, матеріал, ну, вам, звичайно, треба його скачати і е, пофасувати по папкам. Я зараз вам буду показувати, як це має приблизно все виглядати. Отже, е, наприклад, у мене є от весілля Британі and Меттью. Е, я думаю, що це зрозуміло, що треба, якщо є папки, то треба повністю скачувати папку і фасувати так само, як вам їх ці папки надіслали. І, до речі, я раджу ще називати папки саме так, як вони, як вони підписані на посиланні. Отже, що ми тут бачимо? У нас є п'ять камер і папка аудіо. Давайте переглянемо, що у нас в папці аудіо. В папці аудіо у нас ще п'ять папок з рекордерів і безпосередньо п'ять камер. Перш за все, я не раджу вам оце сидіти і переглядати повністю весь матеріал. Я раджу одразу закинути його в програму, де ви монтуєте. І там уже у вас, ну, як на мене, буде більше можливостей швидше його перегля... переглянути. Я закину весь матеріал в Premiere Pro, і так, да, я працюю в Premiere Pro, бо більша частина моїх клієнтів також в ньому працюють, і їм це е, вигідно, бо я після того, як зробив повністю всю роботу, я надсилаю їм е, Готові відео та файл проєкту. Варто ще зазначити, що на UpWork, це там, де я шукаю своїх клієнтів, багато хто дійсно працює в, прі... в прем'єрі, але якщо ви, наприклад, майстер в Final Cut чи в DaVinci, то і, в, і на UpWork також є багато вакансій, де пишуть, що ми шукаємо саме е, монтажера саме там в DaVinci чи в Final, Final Cut. Тому якщо ви в прем'єрі не працюєте, то, в принципі, я думаю, це відео, це відео також буде для вас цікаве, так як я буду показувати е, весь етап, грубо кажучи, так само, як він, ну, як він, скоріш за все, проходить і в, і в усіх інших програмах. Отже, давайте спершу ми ознайомимось з матеріалом. Заходимо на камеру один. Ми бачимо, що це у нас зйомка йшла зранку, зранку у нареченої. Заходимо в камеру два. Тут ще дві папки. Бачимо, що тут було два оператора, і другий знімав нареченого. Отже, зрозуміло. Камера три і камера чотири і п'ять – це у нас просто статичні камери, які знімали церемонію, спіч, і ну, ми до цього ще прийдемо. Що я вам раджу зробити перш за все? Як, наприклад, це роблю я? Я шукаю кадр з початку церемонії, бо наступний наш етап – це ми будемо займатися синхронізацією. І, наприклад, в цьому весіллі ми бачимо, що, що у нас о, у нас е, церемонія починається от е, приблизно з цього кадру. Отже, все. Кадру. І в камері два у нас приблизно така сама історія, тобто ми опускаємось нижче і знаходимо, де ж у нас все-таки почалася церемонія. Блін, у мене щось так воно довго грузиться, капець. І в камері другій ми також знайшли, звідки починається церемонія. Все, це нам треба приблизно запам'ятати ці кадри, і ми можемо переступ... е, <laughs> переступати, приступати до другої частини. Друга частина, я називаю її синхронізація. Так як в цьому весіллі, та й в принципі у більшості весіль є багатокамерна зйомка, то я вам раджу скачати програму PluralEyes. Це програма, яка робить синхронізацію камер і аудіо. Зараз я приблизно покажу, як вона працює, я тут надовго не залишусь. Так. Отже, ми, наприклад, зайдемо у камеру три, скопіюємо це все і вставляємо в PluralEyes. Воно там це все е, грузить. Заходимо там в іншу камеру, наприклад, в четверту, і також закидаємо її в PluralEyes. Ну, давайте так, ми поки зупинимось на двох е, камерах. Заходимо в аудіо, і тут, до речі, може бути дуже цікава штука. От, ми бачимо, що тут е, є аудіофайли, ми їх тупо беремо і заливаємо. Тут у нас все добре. І все. Після того, як ви закинули весь ваш матеріал в PluralEyes, просто нажмете Synchronize. І все, воно у вас починає отак от підсвічувати синім, де <laughs> воно спрацювало. Після того, як PluralEyes засинхронізував всі ваші файли, вам їх треба експортувати з PluralEyes. Тут є е, кнопочка «Експорт», і ми, е, тут є у нас декілька фор, е, фор, форматів для Premiere Pro, для Final Cut, чисто аудіофайли або відео. Е, в моєму випадку це Premiere Pro, і я думаю назву, е, назву для цього файлу, наприклад, там, е, урок. Урок. <laughs> Урок. І е, зберігаю. Експорт. Все, воно у нас показує, де воно у нас збе-, зберіглося. І тут ми переходимо до третьої частини, яку я називаю мультикам. Так, але спочатку нам ще треба дещо зробити в Прем'єрі, а саме створити папки. Я забув це зробити в першій частині, коли заливав сюди матеріал. Тому зараз я зроблю це разом з вами. Так, ми створюємо там, давайте, три папки. Чому сам, саме три зараз я вам скажу, і перейменовуємо їх. Першу я називаю е, Sequence, Sequence. Другу я називаю е, Rename Music. І третю я називаю її просто е, P L, тобто це Pluralize. В папці Sequence у вас будуть зберігатися ваші секвенції або таймлайни, щоб ви ненароком їх не закрили чи не загубили. І, до речі, для клієнтів це також зручно, бо коли вони заходять в проєкт, вони бачать папку з матеріалом, де в них секвенція, музика, і P L тут у нас буде наш файл з PluralEyes. Отже, перш, перш за все я створюю секвенцію. Я роблю так, я йду наверх, беру перший кадр і натискаю New Sequence from Clip. От, і у нас створюється секвенція з назвою саме цього відеофайлу. Ось вона у нас, ми її бачимо, і я нажимаю Command X, вирізаю її, і, ну, або контрол C, і вставляю в папку Sequence, Command V. От, і для зручності я її також перейменую, назову її Full Film. Full Film. Нажимаю контрол C, контрол V і створюю ще, і також перейменовую і називаю, називаю її Highlight. Це для того, щоб частіше всього клієнти просять від вас фільм і highlight. Ну, highlight, я думаю, ви всі розумієте, що це просто відео там на, ну, від трьох там, до десяти хвилин під музику, просто кліпчик. Так. Все, у нас є дві наші секвенції, ми можемо в них заходити. Оце все ми видаляємо, що тут є.
І е, от, Music, ми сюди закидуємо музику, яку вам надає клієнт, або якщо клієнт не надає музику, то ви вставляєте просто будь-яку там вашу музику, з якою ви будете працювати. І е, P L, Pluralize. От у нас файл урок, я його сюди закидую. І так, я вам зараз просто покажу, як, е, скоріш за все, буде виглядати ваша секвенція з Pluralize. Е, це у нас е, весілля, яке я зараз монтую, і от як воно все приблизно виглядає. Тобто ми бачимо на церемонії у нас всі п'ять камер працюють, от ми бачимо їх тут п'ять. Потім, уже коли йде там в, в ресторані, то деякі камери не працювали або їх про них взагалі забули, потім згадали. Отже, це, на, це нормально. Pluralize у вас повністю синхронізує звук та відео. От, але бувають такі моменти, що е, звук чи відео треба десь підсунути, щоб воно просто, ну, не було дуже розкидане. І ще я вам дам таку пораду, так як аудіодоріжок у вас, е, скоріш за все, більше, ніж відео, бо у вас є звук з відео і звук е, з рекордерів, то е, спочатку, плю, спочатку Premiere він створить вам е, отаку секвенцію, в якій, от ми бачимо мультикам я її назвав, в якій е, буде там, наприклад, п'ять відеодоріжок. І я вам раджу додати ще декілька, це потім ми, ми до цього ще прийдемо. Я нажимаю е, ну, правою кнопкою миші Add Tracks і е, пишу, скільки мені потрібно там ще відеотреків. Давайте там три мені ще треба. У мене зараз їх тринадцять. Окей, і зараз у мене вже їх шістнадцять. Наприклад, я монтаж весілля завжди починаю з монтажу саме мультикаму. От, якщо ви не знаєте, що таке мультикам, я зараз так е, приблизно все так покажу, розкажу. Отже, у нас є е, секвенція, яку ми е, експортували з Pluralize. Вона у нас тут в Premiere, вона буде е, називатись так, як ви її назвали. Це просто моя попередня секвенція. Отже, ми бач... і ми її закидуємо на наш таймлайн. Тут, ну що, давайте я так зроблю, щоб було зручніше і, і видніше вам. Тут ми бачимо, що у нас повністю якби весь матеріал. От, але тут у нас починаючи з, це, з церемонії. І що потрібно зробити в першу чергу? Спочатку ми виділяємо оцей файл, натискаємо мультикамера, Enable. От. Наступне, що я е, раджу вам зробити, виділити ще раз, нажати Ctrl або Command-L. Це для того, щоб зробити, ну, в Premiere це називається Unlink. Ми ще потім до цього повернемось. І якщо у вас немає оцієї штучки, е, Під відео треба, потрібно нажати на плюсик і додати її звідси. Ось вона тут є, і просто ми якби її перетягуємо. І, і після того, як ви нажали на цю кнопку, у вас з'являються всі ваші камери, які у вас є в секвенції. Тобто ми зараз бачимо тут, наприклад, три камери і можемо між ними переключатись. Так, як монтувати в мультикамі, я думаю, я зараз вчити вас не буду, це відеоурок не по цьому, але якщо вам буде цікаво, щоб я показав, як саме робити муль-, мультикам, чи у вас будуть по ньому якісь питання, то, звичайно, пишіть в коментарі, вони у нас відкриті. Нам буде дуже цікаво дізнатися, що хвилює е, українських фрілансерів. <laughs> Цю частину я назвав Morning Preparation, бо це саме те, що потрібно робити після того, як ви закінчили з мультикамом. Ну, знову ж таки, це чисто така моя думка. Що таке Morning Preparation? Це ранок нареченої та нареченого. Я думаю, це для всіх зрозуміло, що починати потрібно з загальних планів. Якщо є дрони, то потрібно завжди використовувати дрони. Дрони, дрони, дрони. У мене був колись клієнт, який у мене спитав, чому ти так мало використовуєш дрони? Бо мені за них там доплачуть, а ти їх ставив там буквально там три-чотири рази на весіллі. Тому да, дрони завжди ми використовуємо, загальні плани будівель і так далі. Це, ну, це перше, з чого, ну, як на мене, потрібно почати весілля. Але якщо такого у вас немає, ну, можна почати із деталей. Оператори часто знімають е, деталі е, оцих, е, боже, кісточки, пензлики. У мене на, у, у мене в школі на трудах був е, вчитель, який, коли хтось сказав, а можна мені кі, е, кісточку, у нього була з собою така кісточка, типу, аля, як оце, що собаки гризуть. І він такий, на, на. Поняв? Типу, ну не кісточка, а пензлик. І він це ще, ну, це ще був в класі, може, третьому, він нас такому вчив. <laughs> Далі потрібно шукати кадри е, весільного плаття. Плаття, плаття, сукня. Далі вам потрібно шукати е, кадри з весільною сукнею, сукнею, <laughs> сукнею. Далі вам потрібно шукати кадри з оцим білим, що на себе одягає <laughs> наречена. Як правильно сказати, з весільною сукнею або з костюмом нареченого. Тут наче все правильно, костюм. <laughs> Після загальних е, планів я раджу також показувати деталі, весільну сукню, костюм нареченого, ну і може ще якісь деталі у них в інтер'єрі. Це можуть, це можуть бути їх фотографії або якісь дипломи, там, нагороди, ну, різні деталі. І ще є така штука, що перша людина, яку ви маєте показати в кадрі, це має бути наречена. Потім її ранок, можна її дружок, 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 друзів нареченого, як він одягається, як вони допомагають йому одягатись. Можливо таке, що допомагають одягтись не друзі, а батьки. Бувають, да, різні весілля. На моменті, коли вони одягаються, я раджу робити паралельний монтаж. Що таке паралельний монтаж, я думаю, ви розумієте. Це коли ми показуємо, як там, наприклад, одягається наречена, там хтось їй там щось допомагає, і на, ну, і наступний кадр це у нас, грубо кажучи, те саме, але з боку нареченого. І робити це, доки воно не закінчиться. Далі, після е, того, як вони одяглися, частіше всього йде перша зустріч нареченої з подружками, або там буває з батьком, чи тупо сходу з нареченим. Це дуже важлива частина, її раджу так гарно монтувати, бо да, дійсно для них це дуже просто важлива частина весілля, оце перша зустріч. У мене, на, у мене навіть таке було, що клієнт мені прислали, ну, мені прислали весілля там на сто п'ятдесят гігов і просили змонтувати тільки першу зустріч. Коротше, ну там і там якісь ще деталі. Після того, як вони зустрілись, частіше всього у нас починається етап з фотосесією, тобто це молоді там і їх ці дружки і друзі, вони десь ходять, гуляють, фотографуються. Але буває таке, що beauty shots, вони йдуть після церемонії, тому, в принципі, вони не відрізняються, це просто фотосесія, де оператор їх якби підзнімає або сам вигадує якісь прикольні кадри, і вони просто позують. Як правило, це треба монтувати під окрему музику. І, до речі, про музику. Коли у вас починається оце morning preparation, це у вас іде одна пісня. І якщо у вас beauty shot це також до, це, до церемонії, то я вам, ну, вже раджу використовувати якусь іншу музику. Ну, я думаю, що якщо вам надсилають пісні, то, в принципі, вам це кажуть, що, наприклад, ми під цю музику хочемо це, під цю хочемо це, але буває, що і музики нема. І після того, як ми пройшли цей етап з б'юті-шотами, ми переміщаємось до місця проведення церемонії. Це може бути церква або ще щось. Тут важливо, якщо також є кадри з дрону, показувати кадри з дрону. Завжди використовувати кадри з дрону, просто по максимуму.
Клієнти це дуже люблять. Перед самою церемонією показуємо кадри з церкви. Деталі, антураж, там ікони, статуї, все, що там є. Ну, все, що у вас є в матеріалі, в матеріалі, все треба використовувати. І ще, до речі, мені колись, мені колись е, написав клієнт, коли я вже змонтував весілля і віддав йому, ну, віддав йому повністю проєкт, то він у мене питає, а чому ти використав не весь матеріал? І він сказав, що якщо є там навіть схожі кадри, то їх завжди треба вставляти, бо, ну, не знаю, у мене було так, може інші клієнти такого робити не будуть, я не знаю. Ну що ж, тепер частина п'ята, це у нас церемонія. Тут, знову ж таки, нічого важкого, якщо ви вмієте працювати в мультикамі. Просто переключаєте один, два, три, там, може чотири, п'ять. І слідкуєте, щоб камера не тряслась, не, ніхто оператору не заважав. Я не раджу монтувати це в два ікс. Ну, можете, звичайно, якщо ви довіряєте оператору, але е, раджу так детально монтувати церемонію і е, переключати камери там хоча б через, ну, десять-п'ятнадцять секунд, бо інакше це буде дуже так е, too boring. Важливо, ще є така деталь, що е, вихід нареченої е, на церемонію може бути як під музику, так і в live action. Ну, live action – це, як сказати, в прямому етері. <laughs> Ну, тобто без монтажу. Перед церемонією, доки я ще монтую там beauty shots або е, morning preparation, я вставляю декілька кадрів з місця проведення церемонії. І е, якщо ще в мене вистачає музики, то я вставляю кадри з того, як виходять, е, там, може це бути діти, які там розсипають квіти, е, друзі одружених, е, наречений, сама наречена. Я вставляю їх під музику і потім роблю там якесь е, затухання і вже показую все так, ну, так би мовити, в live режимі. Ну що ж, я думаю, що по церемонії питань особливо тут ніяких немає. Просто монтуєте як мультикам. Знову ж таки, якщо ви хочете, щоб я більш детально розповів вам, як монтувати в мультикамі, пишіть в коментарі, ми обов'язково на це відгукнемось. Частину шосту я називаю ресепшн або cocktail time. Частіше всього, оці beauty shots, що, ну, про які я розповідав до цього, вони відбуваються вже після церемонії. Але буває таке, що вони одразу там чи їдуть в ресторан, або воно там знаходиться десь біля ресторану, ну, буває по-різному. Ця частина не є дуже довга, оператор там просто знімає е, деталі, антураж людей. Е, Грубо кажучи, е, це такий етап між церемонією і тим, як почнеться е, оцей вечір. Це люди просто чекають, щось розмовляють собі, відпочивають і чекають, поки наречена та наречений приїдуть з фотосесії. Бо, знову ж таки, фотосесія буває після церемонії. Тут нема нічого важкого. Просто вставляєте, як правило, декілька кадрів їжі, декілька кадрів людей, деталі інтер'єру, весільний стіл, можливо, там буде торт, якісь фотографії, ну і так далі. Для цього я також раджу використовувати окрему музику. От, але якщо у вас Beauty Shots е, йде після церемонії, то, скоріш за все, ви можете оці всі кадри просто впихнути в ту пісню, яку ви використовуєте для Beauty Shots. Наступна частина у нас називається Evening. Це вечір, це вже коли е, молоді приходять в залу і починається, грубо кажучи, основне святкування. Ця частина поділяється на декілька, ну, можна сказати, підчастин. <laughs> Це е, вихід молодих, це е, перші танці і спіч. Вихід молодих. Це е, гості чекають на наречену та нареченого. І, як правило, вони виходять всі там, е, це і друзі нареченої, нареченої, всі виходять під музику. Е, це так дуже все весело, грандіозно і так далі. Скоріш за все, ви там будете використовувати, знову ж таки, просто мультикам. Після цього йде перший танець молодих. І буває, що і вже після цього йде е, танець нареченої з її е, батьком і нареченого з своєю мамою. Тут знову ж таки нічого важкого, просто мультикам. Або ж таке буває, що хочуть змонтувати це відео під музику, ну не це відео, цей, е, цю частину під музику, і, як правило, просто скидають музику, яка в них там грала насправді, і ви просто під неї гарно в шістдесят еф пі ес собі це все монтуєте. Це все також монтується в мультикамі. От. І після цього починається спіч. Спіч — це гості говорять, там, у нас це називають то, тости, але у них це якось не так, <laughs> як у нас. У них люди виходять там з текстом, які можуть говорити десь і хвилин двадцять. І ви це також просто монтуєте в мультикамі. Як на мене, тут взагалі нема нічого важкого. І от ми підібрались вже майже до кінця вечора. Тобто ми, у нас був і ранок, і е, церемонія, і коктейль тайм, і evening. І зараз, е, ну, частіше всього, весілля просто закінчуються е, танцями. Буває таке, що просять вставити всі танці в live режимі, тобто там буде стояти камера, або оператор буде ходити десь між людьми і знімати їх. Тому, е, да, це, звичайно, дуже зручно, що ти просто вставив весь матеріал і забув. Але буває таке, що просять змонтувати під, під музику, оператор може ходити там з е, якимись там п'ятдесятьма міліметрами, я маю на увазі об'єктив. О, з отаким от він може ходити, да, це п'ятдесят міліметрів у нас. Canon, боже. От, і в танцях, знову ж таки, як на мене, нічого такого важкого. Ви просто вставляєте найкращі кадри, ну, на ваш розсуд. Музику частіше всього дає клієнт, але знову ж таки, якщо ви використовуєте свою музику, то в цій частині я вам раджу використати якусь більш танцювальну музику, щоб це було таке гарне закінчення вечора. Торт! Я забув про торт. Розрізання торта не завжди супроводжується зйомкою з декількох камер. Це, за, це зазвичай вони просто взяли собі його там, відрізали, з'їли і забули. Але це також дуже важливо е, окремо вставити. Якщо ви розумієте, що вони торт розрізають дуже довго, то краще вставити це, ну, як воно є. Але буває таке, що просять просто гарно його підмонтувати під музику, ну, під ту саму, яку ви, ви використовуєте для танців. Ах, ну да, і забув сказати, що, грубо кажучи, що в кінці остання така частина – це танці. І, ну, в принципі, все. Я ще роблю кольорокорекцію, але не кожен клієнт знімає на Blackmagic, в RAW і так далі, тому кольор, для кольорокорекції я просто використовую лути. Але якщо знімають на Sony в S-Log, то я розумію, що да, тут треба вже використовувати лут з S-Log в Rec сімсот дев'ять. Для тих, хто в Sony Vegas. <laughs> Для тих, <laughs> якщо ви не знали, то кадри, які зняті в S-Log, потрібно завжди трансформувати в Rec сімсот дев'ять, а вже потім робити кольорокорекцію. Ось приблизно як я монтую весілля. Всі кадри ви бачили перед собою. Якщо ви хочете, щоб я зняв відео як, більш детально, як я монтую якусь частину або повністю там все весілля, пишіть в коментарі, ми обов'язково щось вигадаємо, покажемо вам. Ну, якось так. В середньому монтаж весілля у мене займає приблизно один-два дні. Це якщо е, виключити, е, скільки там часу може піти на скачування всього матеріалу. Ось. І, ну, як ви бачите, там немає нічого важкого. Головне сісти, подумати, трішечки креативу, і все у вас буде добре. Монтаж весіль зараз дійсно така, е, як, ну, якщо так можна сказати, ходова е, професія, так як це можна все робити вдома, клієнтів можна шукати де завгодно, звідки завгодно і так далі. Отже, е, раджу всім спробувати себе в цьому. Друзі, наш канал створено для того, щоб об'єднувати, допомагати і ділитись досвідом з тими, хто ще, хто ще себе шукає в цій сфері або хоче навчитись чомусь новому. Тому ми будемо вдячні за вашу підтримку у вигляді підписки на канал. Ну і за лайки, звичайно, також. Мене звати Микита, ви на каналі Viddil Kinokadriv. Побачимось в наступному відео.